Дорогі брати і сестри, сьогодні таке чудове, особливе літнє, радісне свято святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Цього року таким унікальним чином воно відбувається, тому що це перше наше святкування вже за новим стилем, відновлення, скажімо так, історичної справедливості того, який має бути календар. І можемо вважати, що апостоли Петро і Павло зробили нам на честь свого свята такий подарунок. Не було Петрового посту, не знаю, чи ви це помітили, але цього року вийшло, що Петрового посту не було. Тому що Пасха була пізня, і буквально тиждень тому ми святкували День зішестя Святого Духа, і ці два апостоли сказали нам порадіти. Один рік побудете без Петрового посту. Він, до речі, часто буває такий складний для нас. Я пам'ятаю свого дитинства завжди, точніше, з студентських років, зазвичай я в такий час приїжджав додому. І під час навчання в Богословській академії ми дотримувалися всіх постів. І тут якраз приїжджаєш додому і знову піст. Хочеться трішки насолодитися відпочинком, поїсти різної їжі. Тому часто цей піст якраз такий не до кінця є зрозумілий для нас усіх. Хоча він виник колись якраз для того, щоб постили не всі, а ті, хто в силу якихось обставин не мав можливість постити під час Святої Чотиридесятниці. Тобто це був піст для тих, хто чи хворів, чи були якісь його життєві обставини. І він хотів все-таки віддати якусь свою таку аскетичну жертву Богові. І тому після, казали, після П'ятидесятниці можете трішки попостити. І так він виник, і він завжди коливається. Він може, от як ми вже побачили, може взагалі його не бути, або він може тривати там кілька тижнів. І зрештою, апостоли Петро і Павло залишили такий особливий слід в серцях людей, що це стало великим святом, що, зрештою, навіть цілий піст присвячений цьому, а зазвичай пости пов'язані з якимись святами, які готують нас до якоїсь особливої події. До чого готує нас церква, коли дає нам таке особливе свято? Воно в IV столітті виникло. Шанували апостолів, звичайно, що з їхньої смерті вони були шановані у церкві, а смерть їхня була складна, мученицька. Апостола Петра за переданням розіп'яли, і він сказав: розіпніть мене догори ногами.
щоб не так, як Ісуса Христа, бо я недостойний. А апостола Павла вбили осіченням голови, бо він був римським громадянином. Це вважалася така найбільш порівняно безболісна смерть. Але двоє вони завершили своє життя мученицьким. Що таке мученик? Мученик – це мартірія, це свідок. Вони щось засвідчили. Вони засвідчили, що їхня віра в Бога, їхня спільність життя із Богом, вона для них значно важливіша, ніж таке біологічне, тілесне виживання. Зрештою, апостол Павло колись сказав, що для мене життя Христос, а смерть надбання. Уявляєте, як часто ми, люди, які себе християнами називаємо, чи можемо ми так сказати, що для мене смерть надбання? Я одного разу на похороні почув такі слова від жінки, однієї із присутніх на похороні. Всі прощалися так натхненно із спочилим. Іноді ми, священики, кажемо, якщо хтось хоче сказати кілька слів, може це зробити. І я також так сказав, але я не очікував, що почнуть ледь не всі говорити по черзі. Думаю, Боже, коли вже всі висловляться? Але всі мали що сказати про померлого. А одна жінка сказала, так, ти був хорошою людиною, але нас там скоро не чекай. Ми ще там скоро не будемо. Ну, тобто ніхто з нас туди не спішить. Але, здавалося б, ми говоримо, що це Царство Боже, ми з Богом будемо. Чого ж ми не спішимо туди? Бо ми не розуміємо, що це таке. Ми не до кінця, зрештою, маємо віру. Наше ставлення до церкви часто носить такий характер такого перестраховування. Ну, якщо Бога немає, нічого не втрачу від того, що буду ходити до церкви. Бо, ну, помру і зникну. Ну, так хоча б був доброю людиною. А якщо Бог є, тоді скажу, я ж ходив до церкви, я ж намагався виконувати твої заповіді. І тому для нас Царство Боже – це щось таке далеке, куди краще не спішити, там нас швидко не чекай. Боже, дай нам ще тут пожити. І всі наші молитви до цього звернені. А апостоли показують таку дуже дивну поведінку. От є таке поняття, як життя в історії і історичне життя. Дні за днями проходять. Ми наче течемо в річці, яка нас несе. Несе вона нас у пропасть. Отак уявіть собі, що річка щораз стає така, набирає все більшої швидкості, і зрозуміло, що буде спадати вода, водоспад буде. І це означає, от якщо ви пливете на кораблику, це наш кораблик, це той світ маленький, який ми собі створили, ілюзійний, і ми ним пливемо.
І одне, що ми точно знаємо, що течія буде ставати щораз швидшою, а що це означає? Що страху буде в нас все більше, і зрештою все перекинеться, і прийде смерть. І от тому людина іноді живе от таким страхом. Страхом того, що все, як та вода, втікає, все зникає, і цей час невплинно забирає від мене життя. А є інша сторона того, як можна жити. Це називається жити есхатологічно. Є історично, є есхатологічно. Есхатологія, есхатос, есхатон – це слово, яке в грецькій мові означає кінець. Жити кінцем. А як це так можна жити кінцем? А от апостоли це показували. Вони кожного дня жили не течією, яка їх несе, а жили усвідомленням того, що в кінці чекає на тебе життя. І цей кінець, він не є чимось, що буде колись, а цей кінець війшов в цей світ. Оце прихід Ісуса Христа у цей світ. Пам'ятаєте, є такі слова, образно, які нам показуються євангелистом Лукою, що на апостолів зійшов Дух Святий, і вони всі вогником горіли. І в богослужінні, от сьогодні співали наші хористи, такі гарні слова, що Ісус Христос, коли вогняні язики роздавав, то закликав всіх до єдності. От закликав нас всіх до єдності. Христос своїм приходом в історію нашу, а наша історія нас лякає, бо вона показує, що таке людина. Земля і порох ти людину, і назад в землю повертаєшся. Оце нам каже історія. А Божа любов каже, що нікуди ти не можеш зникнути, якщо ти люблений Богом. І Бог прийшов в цей світ і нам каже, я вам пропоную вирватися з тої омани. Ніякого водоспаду немає в кінці, ніякої смерті немає. Смерть є тільки в вашій голові, в вашому страху. І апостоли це відчули, коли вогняні язики з'явилися. І до чого це їх призвело? Як вони намагалися нам розказати про те, що смерті не варто боятися. Смерть найстрашніша, коли моє серце б'ється, коли я ходжу по цій землі, коли я можу мати навіть гроші, славу і задоволення, а я мертвий, мрець. Тому що я не зрозумів, що таке життя, не долучився до нього. І апостоли йшли з проповіддю, от їхнє головне завдання Петра і Павла – проповідувати Отця, Сина і Святого Духа.
До чого це призвело? Це призвело до того, що церква Христова поставила їх в приклад як двох живих людей своїми характерами, своїми особливостями. Один вчений, тому що Павло мав на той час високу освіту. Він знав мови, він мав римське громадянство. Інший рибак, простий чоловік. Але двоє зрозуміли, що таке життя. І це дуже гарно відображається у тому, як їх зображають на іконах. Є таких дві найбільш поширені ікони, де апостол Павло і Петро стоять, і між ними такий храм, який вони наче на руках тримають. Бачили таку ікону? Якщо не бачили, легко знайти і можете подивитися. І там що цікаво, що виглядає все так, що вони не тримають цей храм. Тобто, коли тримають храм, то тоді руки були б підставкою для храму. А ікона так навмисно намальована, що вони наче легесенько до нього торкаються. Наче не вони храм тримають, а вони за храм тримаються. А це іконографічно що? Вони тримаються за церкву. Тобто апостоли дають приклад, перш за все, священникам і взагалі кожній людині. Вони кажуть, це не думай, що церква на тобі стоїть, бо я там великий проповідник, чи я велика благочестива людина, без мене не обійдешся. Ні, це ти не обійдешся без інших людей. Тримайся за церкву. Тобто, хочеш подолати смерть, є тільки один спосіб. Не зациклюйся на собі, не живи собою, своїм егоїзмом, своїми образами, своїми переживаннями. Я, я, я на першому місці часто в людини стоїть. А прилучись, тримайся за церкву. Церква не храм, не стіни, а інші люди. І тому апостоли трималися за людей. Тобто, чого апостол Павло не боїться смерті? Він каже, для мене життя Христос, а смерть надбання. Але я ще хочу трошки побути. Не через те, що я боюся смерті, а через те, що хочу вам послужити. Тому оце життя не в історії починається тоді, коли я вчусь любити, коли я вчусь сприймати інших людей як своїх братів і сестер. Коли я потрапляю у храм, в якому люди різного віку, різного статусу, різного характеру, і ми один одного починаємо на якомусь етапі часто дратувати. Це в церкві, коли люди довго перебувають, вони не завжди можуть дружні стосунки мати, особливо, коли добре один одного починають знати. І тут друга ікона нам стає в пригоді.
Тримаємося за церкву, бо без церкви ми потонемо. Пам'ятаєте, церква – корабель. Корабель, якому ніщо не страшно. Ноїв ковчег, вся земля затоплена, а в Ноєвому ковчезі нема чого боятися. Чого нема чого боятися? Тому що це те місце, де ми живемо так, наче ми вже є на небі. А як жити так, наче ми вже є на небі? Це нагадати собі, що я син, дочка Божа, і інший мій брат, син, дочка Божа. Але проблема в чому? Ми дуже різні. Друзів ми собі знаходимо тих, які нам подобаються. Дружину знаходимо ту, яку любимо. Діти в нас народжуються, ми їх любимо, бо вони наші діти, які б вони не були. А от в церкві проблема. В церкві люди, які нашими родичами не є, нашими дітьми не є, можуть бути різного вигляду, різних поглядів. Як каже апостол Павло, що в церкві нема ні раба, ні вільного, ні чоловічої статі, ні жіночої, ні еліна, ні юдея. Отут якраз складність. І тут каже Церква Христова, що ви маєте якраз таких людей вчитись любити. Саме до таких людей вчитись ставитись добре, і тоді зрозуміти, що таке Дух Святий, що таке Церква Христова. Тому друга ікона, яка є моєю улюбленою, вона зображає апостолів як тих, хто разом обіймається. Ось така ікона. Я сьогодні після служби вам всім подарую таку іконку. Тому не тікайте <laughs> до відпусту. Це апостоли двоє обіймаються. Різні. Навіть якісь конфлікти в них могли виникати, але вони завжди знали, що вони є брати у Христі Ісусі. І цього братерства і сестринства нам треба, дорогі брати і сестри, вчитися. Це єдине, що може нас врятувати у цьому розділеному, часто жахливому і злому світі. Казати: Господи, ми Твої діти, і вчи нас любити один одного. Тому нехай кожен з нас тримається церкви, перш за все, через причастя тіла і крові Христової. І нехай кожен з нас знає, що інший мій брат. Амінь.